Друзі, всім привіт! Я маю слово підбадьорення до вас, і я вірю, що для когось воно буде своєчасним і принесе добрий плід в ваших життях. Сьогодні хочу поговорити про нашу духовну позицію, про нашу духовну міць. Господь помістив нас в себе. Господь нас зробив частиною переможньої церкви. Це те, що робить нас захищеними, і це те, що дає нам перевагу над цим світом. В Бозі ми в укритті, або, знаєте, є місце Писання, яке є дивовижною обітницею захисту. Воно записано в притчах, і воно звучить так. Господнє ім'я крепка башта, втече в неї праведник і буде в безпеці. Це щось таке, що ніколи не проб'ється і ніколи не зруйнується світом. Церква, вона є сховищем, або російське слово прибіжище. Ось, коли ми приходимо, ми заходимо як ковчег, і ми рятуємося через Ісуса Христа, входячи в Його тіло і стаючи частиною Його організму. І життя, яке є в ньому, воно передається автоматично нам. Ми є частиною, ми в нім існуємо, і в нім ми рухаємося вперед, слава Богу. Саме Він є наша дорога, саме Він є нашою силою на цій дорозі, слава Богу. Він у всьому, все для Нього і від Нього, слава Богу. І хочу сьогодні, знаєте, про що поговорити? Про щоденне зміцнення в силі. Коли ми читаємо шостий розділ, заключний розділ післання до Ефесян, він починається з таких слів. Нарешті, браття мої, зміцняйтеся Господом і могутністю сили Його. Зміцняйтеся Господом і могутністю сили Його. Господь, я вже казав, в нас, а ми в ньому. Ми можемо зміцнятися в Господі, коли ми будемо прислухатися до Його заповідей, до Його керівництва, до Його волі щодо нас з вами. Ось, і коли ми прислуховуємося і починаємо виконувати Його волю, ми зміцняємося в ньому, в Його позиції, тобто в своїй позиції в ньому. Тобто все добре, що Він має для нас, воно починає ставати реальністю для нас, коли ми входимо в своє покликання. Люди, які не в своєму покликанні, вони не можуть називатися сильними, або вони не можуть сказати, що вони зміцнені, або що, я скажу так, з свого боку, вони не захищені. Справжня міць, справжня сила, вона тільки в Бозі. Людина, яка думає, що вона сильна, вона не сильна насправді. Сильні світу цього, вони дуже швидко розуміють, що їхня сила ніщо порівняно з Богом. Тому нам сьогодні потрібно зміцнятися саме в Бозі, в Його волі для нас, в Його покликанні. Адже там все краще для нас, там ми з вами себе будемо почувати як в своїй тарілці. Ми будемо відчувати керівництво Його, ми будемо знати Його голос, ми будемо знати, як відповідати ворогу, і в нас найголовніше не буде страху. Коли ми в ньому, ми зміцняємося. І от ось обновлюйте розум і роздумуйте над тим, що вам належить в Ісусі Христі. Хто ви є в ньому? Ви переможці, ви благословенні, ви є об'єкт Його любові. Сьогодні кожен з нас повинен подумати про це і зміцнятися в ньому на щоденному рівні і могутністю Його сили. Коли ми думаємо про небесне, не про земне, про те, що вгорі, не про те, що на землі, ми з вами фактично для себе утверджуємо як самим собі, так і тим людям, які бачать нас, волю Божу на цій землі. І ми є носіями Його слави в такому випадку. Тому візьміть для себе на озброєння цей шлях, шлях зміцнення в Бозі на щоденному рівні, і робіть це для того, щоб відображати небо на землю. Це вас посилить на землі. Ви будете зміцнятися в Господі, могутністю Його сили. Адже Господь виявляє свою силу, коли ми виконуємо Його плани, Його волю, Його бажання, Його цілі. Ми з вами покликані досягнути народи і покорити їх вірі в ім'я Ісуса Христа, хрестити їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. І якщо ми будемо націлені цим глобальним баченням, якщо ми будемо заряжені виконувати це бачення і будемо на щоденному рівні втілювати той щоденний Божий план для нас особисто, а це може бути просто робити те, що ти знаєш, і робити це з тим ресурсом, який в тебе є. І потім ти будеш бачити, оглянувшись назад, як це все примножується, і Бог наповняє тебе як силою, так і авторитетом, так і радістю небес. Це неймовірно прекрасно. І от оце нас посилює, це ми зміцняємося Господом, могутністю Його сили. І далі, знаєте, там в 6 розділі написано, що ми зодяглися, щоб ми не були вразливими. Коли ми одягнуті в готовність благовістити, коли ми маємо шолом надії, тобто ми спасіння, це є наша надія. Також ми маємо меч духовний, Слово Боже. І ми заряжені на молитву. І це так важливо. Коли ми це маємо, ми фактично утверджуємо себе в позиції переможця. Ми посилюємо себе. Молюся, щоб кожен з вас зміцнявся в Бозі на щоденному рівні, цим самим зміцняючи свою позицію і приносячи славу Богу цим своїм життям.
цією важливою складовою життя християнина. Посилювати себе – це означає прославляти Бога. Коли ми з вами в силі, ми з вами маємо потенціал розігнати темряву. Ми не будемо обмануті, ми будемо виконувати все так, як Бог це бачить, так, як Він очікує від нас. І це принесе добрий плід в нашому житті і славу Йому. Молюся, щоб ви зміцнялися в Бозі. І нехай Господь буде прославлений через це. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Благословляю вас в молитві і проголошую життя небес для вас в ім'я Ісуса Христа. Благословінь, дорогі, і до наступних зустрічей.